Підготовка до грамоти. Звук А. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми розпочинаємо з вами цікаву подорож до країни звуків. Усіх нас оточують звуки. Звуки бувають мовні і немовні. Немовні звуки – це які ми чуємо, а мовні звуки – це які промовляємо. Пропоную вам зараз пограти з немовними звуками у гру «Що ти чуєш?». Для того, щоб нам сьогодні добре попрацювати зі звуками, нам допоможуть звуконаслідувальні рядки. На екрані тваринки, і ми будемо з вами пробувати наслідувати їхні звуки. Му, ме, му, ме, му, ме. А зараз спробуйте самостійно. Хто це плаче? А, Алла, дівчинка мала, впала і плаче. Давайте її заспокоїмо і заспіваємо їй тихенько пісеньку. А. Пісенька звук Алусі, звук А. Його можна співати, тягнути, можна почути та вимовити. Дивіться, наша Алуся заспокоїлась і заснула. Не будемо її турбувати. Що робить ротик, коли ми співаємо звук А? Він широко відкривається, утворюючи великий кружечок. Ні зубки, ні язичок йому не заважають. Пропоную вам пограти у гру «Злови звук А». Я буду промовляти різні звуки, а ви, коли будете чути звук А, будете плескати у долоні. А якщо це буде інший звук, ви будете тихенько сидіти. І так починаємо. А.
О, У, А, И, Е, А, І, О, І, А. Молодці! Для того, щоб ми побачили звук А, на письмі його зображають буквою А. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані. Вправа звукові рядки. Давайте спробуємо разом з великим метеликом голосно протягнути звук А. А. А з маленьким тихенько промовити. А. Молодці. Гра, які слова мають звук А. Давайте визначимо, чи є в назвах цих слів звук А. Артист, ведмідь, автобус, акула, слон, айстра. Давайте ж повторимо, які слова мають звук А. Артист, автобус, акула, айстра. Супер! Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Назвіть мені, будь ласка, фрукти, які зображені на екрані. Ананас, апельсин, айва, абрикос. Будьте дуже уважними і називайте мені, будь ласка, фрукти, які будуть зникати. Ананас, абрикос, айва, апельсин. Супер, ви молодці! Гра «Звуковий потяг». У нас є незвичний потяг, а незвичний він тому, що пасажирами в ньому будуть слова, в назвах яких зустрічається звук А. На першому місці будуть слова, назви яких починаються зі звука А, а на другому місці будуть слова, які закінчуються на звук А. І так, починаємо. Агрус. Це слово буде їхати на першому місці, тому що звук А знаходиться на початку слова. Оса. Це слово буде їхати на другому місці, тому що звук А знаходиться в кінці.
Альбом. Це слово буде їхати на першому місці, тому що звук А знаходиться на початку. Сова. Ну а це слово буде їхати на другому місці, тому що звук А знаходиться в кінці. А тепер самостійно спробуй знайти місця в потягу для слів картина та акваріум. І так, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися зі звуком А. Пропоную вам вдома знайти три предмети, які починаються або закінчуються на звук А. А також пропоную викласти літеру А. І надішліть мені фотозвіт. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші роботи. Ви були сьогодні молодці! До нових зустрічей!